Вирішується це питання. Ну і вирішили у нас за рахунок Суботівської школи. Значить, в травні місяці районним керівництвом було повідомлено школу і жителів села про те, що школа Суботівська першого-другого ступеня буде реорганізована в школу першого ступеня. І для того, щоб школу не реорганізували, щоб вона залишилася працювати школою першого-другого ступеня, нам необхідно було знайти кошти. Ми знайшли кошти. Звернувшись вже в серпні місяці до сільхозвиробників, ми знайшли кошти на доплату праці працівників. 94 тисячі нам дають сільхозвиробники і 106 тисяч, це вже з початку нового календарного року, 2017 року, ми виділимо з бюджету. Ми знайшли кошти, а нам знову кажуть, не вирішується питання, школа залишається школою першого ступеня.
Як вони це аргументували?
Малою кількістю, аргументів велика кількість була. Спочатку немає коштів, <clears throat> потім маленька кількість дітей. А вчора нам до нас вже приїхали, то проблема вже в кадрах. Зрозуміло, бо вони 31 серпня повністю розрахували весь педагогічний колектив другого ступеня. Зрозуміло, що на сьогоднішній момент кадрів немає. Непослідовність кроків районної влади привела до того, що вони на сьогоднішній момент закрили все-таки школу. Ви думаєте, для того, щоб все-таки своє рішення про... Але ж ми розуміємо, наприклад, навантаження вчителів тижневе.